Добрий день, шановні пані та панове! Я Софія Овсієнко і радо вітаю вас на проєкті «Дитячі НЕдитячі запитання». Представляю сьогоднішню мою співрозмовницю, учасницю конкурсу професійної майстерності педагогів-початківців «Поклик душі» Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва Дар'ю Олексіївну Завітову. Вітаю вас, пані Дар'я!
Вітаю.
Я можу до вас так звертатись?
Так, звичайно.
Дар'я Олексіївна – керівник гуртка народного художнього колективу театру пісні «Ладоньки». Її вихованці – це діти від 3 до 13 років. За результатами рандомного відбору пані Дар'ї дісталися такі дитячі НЕдитячі запитання: що таке совість, чи варто вірити в казки та що найголовніше в житті. Що ж, перейдемо до першого запитання. Що ж таке совість?
На мою думку, совість – це внутрішній моральний голос, який підказує нам, в якому русі нам рухатися, що є правильно, що є неправильно. Совість, вона відповідає, ми несемо відповідальність перед самим собою, перед іншими, і совість, звичайно, є частиною емпатії та чесності людини.
Дякую. А ось як совість впливає на ваші рішення?
Знаєте, є такий вислів, що потрібно діяти по своїй совісті. І мені здається, що це головне правило для кожної людини. Кожна людина повинна діяти за цим правилом. Звичайно, коли хочеться обрати якийсь шлях, правильне рішення чи неправильне, то перш за все треба звертатися до своєї власної совісті, і вона дуже допомагає.
Дуже дякую за вашу відповідь. Перейдемо до наступного запитання.
Так.
Чи варто вірити в казки?
Я вважаю, що, звичайно, варто, бо казки дають нам можливість мріяти, вірити в щось краще, кохати, любити один одного, дивитися на світ через призму добра, світла, навіть якщо навкруги є темрява. Також казки нам дають певні моральні уроки, які допомагають в подальшому вже дорослому житті. Тож я вважаю, звичайно, що казки є невід'ємною частиною нашого дитинства і всіх дітей.
Дякую. А яка була у вас найулюбленіша казка в дитинстві?
О, найулюбленіша казка в дитинстві була... Ох, їх було так багато, я дуже любила, коли мені мама читала перед сном, також бабуся, саме з книжки. Мабуть, моєю улюбленою казкою була Білосніжка, також мені подобалася казка про трьох поросят.
Їх було дуже багато. Але от я, якщо сісти і згадати, то можна.
А можливо, був якийсь персонаж, з якого ви взяли приклад?
Ну, знаєте, кожній дівчинці хотілося стати принцесою. От дивишся, яка вона гарна, в яких вона сукнях, яке волосся. І от, мабуть, завжди мені хотілося бути як принцескою, завжди хотілося фарбуватися, і, можливо, це якось вплинуло.
Дуже дякую за вашу відповідь. Перейдемо до наступного запитання.
Так.
Що найголовніше в житті?
Я можу сказати, що найголовніше в житті відчувати себе щасливим кожного дня, відчувати гармонію з самим собою, з навколишнім нашим світом, з людьми, з близькими. Також, звісно, найголовніше в житті це бути коханим і кохати. І також відчувати любов до природи, до рідних, до своєї роботи, до навчання, до друзів. І просто любити це життя. Мабуть, це найголовніше.
Дякую. А у вас завжди були такі погляди на життя, чи, можливо, вони змінювались з віком?
Звичайно, з віком в усіх <laughs> людей змінюються погляди. Звичайно, коли ти ще дитина, то в тебе певні погляди на рахунок свого життя, планів, цілей, бачення самих цінностей. А коли ти вже становишся більш дорослим, то це, мені здається, можна так сказати, що всі пазли складаються ось так.
Добре, дуже дякую за вашу відповідь. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
І я вам дуже дякую за чудові запитання.
А я нагадую, з нами була Дар'я Олексіївна Завітова, учасниця конкурсу професійної майстерності педагогів-початківців «Поклик душі». І я, Софія Овсієнко, вихованка театральної студії «Експромт» та театру пісні «Ладоньки». Дякую за увагу!